Василь був старшим братом у сім'ї, а Євгенія – молодшою сестрою. Вона була молодшою за нього на 6 років. Василь з самого народження відзначався силою та неймовірною красою. Він зростав дуже кмітливим, цікавився всім навколо і показував неабиякі здібності у різних сферах. Батьки Людмила Михайлівна та Семен Анатолійович дуже любили свого старшого сина та пишались його успіхами. Василько рано почав тримати голову, рано почав ходити, говорити, задавати серйозні життєві питання, що вражало батьків і робило їх улюбленцем. Євгенія ж з'явилася на світ несподівано. Вона не була бажаною дитиною. Мати серйозно розмірковувала про аборт, але лікарі відмовили її через можливі ускладнення. Коли стало зрозуміло, що народиться дівчинка, батьки втратили інтерес до другої дитини. Євгенія не була такою гарною, як старший брат, і не мала такої харизми. Батьки жартома називали її сірою мишкою, виражаючи цим своє ставлення. Попри це, Євгенія намагалася заслужити любов батьків. Вона малювала краще за своїх однолітків, робила гарні поробки, брала активну участь у концертах, святах. Вихователі та вчителі хвалили її за працьовитість та наполегливість. Але для батьків це не мало значення. Їх увага була прикута тільки до Василя, який не показував таких успіхів. До старших класів Євгенія майже змирилася з відсутністю уваги з боку батьків. Але це сформувало в неї сильний характер. Вона звикла вчитися тільки на відмінно, і ця звичка допомогла їй закінчити школу зі срібною медаллю та вступити до університету на програміста. Проте, коли їй виповнилось 18, батьки попросили її з'їхати з дому. Вони пояснили це тим, що вона вже доросла і повинна вчитися жити самостійно. Євгенія орендувала квартиру разом з одногрупниками і почала нове та активне життя. Через кілька місяців вона дізналася справжню причину, чому її вигнали з дому. Виявилось, що її старший брат таємно одружився і привів свою дружину жити до батьків, зайнявши кімнату Жені. Це сильно вразило Євгенію, але вона намагалася не думати про це. Через 5 років Євгенія успішно закінчила університет, знайшла роботу за спеціальністю. Вона повністю поринула у кар'єру і майже не спілкувалася зі своєю сім'єю. У 26 років Євгенія дізналась про смерть батька. На похороні вона відчувала себе чужою у родинному колі. Брат із сім'єю жив у батьків дружини, а мама залишилась одна.
Людмила Михайлівна попросила Євгенію залишитись з нею після смерті батька, і та погодилась. Однак з часом мати почала показувати своє невдоволення. Людмила запропонувала Євгенії віддати свою квартиру братові з сім'єю, а самій жити з нею. Євгенія цього не хотіла, але мати наполягала. І з часом це стало для неї наказом, від якого вона просто не могла відмовитись. Це був звичайний егоїзм. У Василька дружина, двоє дітей. Якщо хтось і повинен жити окремо, то це вони, наполягала мама. Але ж це ж моя квартира, мамо, не здавалася Євгенія. Я її купила за власні гроші, а в мене, між іншим, вже давно своє життя. Але ми ж одна велика сім'я, хіба не так? У нас одна кров, і всі повинні допомагати одне одному. Тобі потрібно заховати свій егоїзм і зробити те, що буде найкращим для всіх. Намагалася переконати мама. Але ж ми так не домовлялися, заперечила Євгенія. Домовлялися, наполягала мама на своєму. Ми вже це обговорили з Василем. Вони поселяться в тебе, а ти переїдеш до мене. Так буде краще для всіх. Але це несправедливо, намагалася Євгенія вберегти себе від несправедливих рішень. Та мати на цьому зупинила розмову. Наступного дня, після роботи, Євгенія вирішила перевірити, що відбувається в її квартирі. Коли вона увійшла, її зустріла незадоволена Ксенія, дружина Василя. Увійшовши до квартири, Євгенія не могла повірити своїм очам. Усього за місяць квартира була повністю зруйнована. Діти малювали на стінах, позривали шпалери, зруйнували меблі. У квартирі панував справжній хаос. Брудний посуд заповнював всю раковину, а одяг та іграшки валялись по всій квартирі. «Слухай, Ксеніє», – звернулася Євгенія, – «я все ще плачу іпотеку за цю квартиру. Може, було б справедливо, щоб ви її оплачували?» «А немає чим платити», – сказала Ксенія. «Ти ж розумієш, як важко з двома дітьми. А ти продовжуй платити, як платила, а ми колись тобі гроші віддамо». Євгенія не могла повірити в таку нахабність, але зрозуміла, що Ксенія не збирається йти на компроміс. Євгенія вирішила діяти рішуче. Вона залишилась у квартирі, щоб зібрати свої речі. А коли Василь та Ксенія поїхали до матері, вона викликала майстра та змінила замки. Наступного дня Євгенія зателефонувала братові і в категоричній формі заявила, що не бажає більше мати справу з їхньою сім'єю. Коли Ксенія і мама приїхали до квартири, вони не могли відчинити двері. Ксенія в розпачі намагалася додзвонитися Євгенії, але та не відповідала. На той момент всі вони зрозуміли, що Євгенія не жартує. Після цього інциденту Євгенія вирішила жити без сім'ї, яка не цінувала її зусиль і межі. Вона відчувала себе набагато спокійнішою і щасливішою. А з братом вона таки відновила стосунки через кілька років. Та з матір'ю вона більше не спілкувалася.
І жодного разу про це не пожаліла.